Всім привіт! Я Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». От і сьогодні вже 2024 рік, лютий місяць. У нас практично на вулиці сьогодні 11 градусів тепла. І я хочу записати невеличкий такий відеоролик і об'єднати в цьому ролику дві таких речі, як рання весняна обробка, ранньовесняний запуск наших дерев і кущів, нашого плодового саду. До чого я веду, чому я вирішив написати цей ролик, бо років 3-4 назад ми виходили з максимальною кількістю відеороликів, де ми коротко хотіли показати вам, відповісти вам на деякі запитання, які вас турбували. Не знаю, мені кажеться, у нас все, ну, у нас все вийшло. Деякі питання у вас відсутні, але ще залишились. Сьогодні я на них вам відповім. Дуже радує те, що ще років 4 назад я про ранньовесняну обробку, коли знімав таку ж саму передачку, там були препарати 30D і мідь, де я відсікав різні карбаміди, желізні купороси, чисті стволи і все остальне тут, що попридумувало непонятно хто. І ви на мене тоді, звісно, багато хто не розумів, чому я це роблю, але зараз вже всі теж після мене починають знімати такі ж самі ролики, де є мідь і 30-й препарат. Мене це радує, що люди побачили за цей час успіх, і другі вже блогери, і в усіх відеороликах вже пішли такі ж самі повтори того, що ми ще 4-5 років назад говорили. Дивіться, я хочу сказати, ми трошки відрізняємося від всіх остальних і фірм, і людей. Ми чисті хіміки, ми фітопатологи. З 2000, десь ми 20 з чим-то років на ринку, і в цей час я, щоб досягти результату, ми закінчили хімічні заклади, не агрономічні і не ландшафтні дизайнери. Ми чітко розуміємо, як працюють препарати, які в них діючі речовини і коли їх треба куди направити. Тому нас потрібно, це важливо, потрібно, щоб ви розуміли, що ми іменно займаємося діагностикою, лікуванням і продажею професійних препаратів. Ми фітопатологічно можемо виявляти захворювання і підбирати діючі речовини. Давайте перше. З ранньовесняною обробкою вже все, слава Богу, чудово, все зрозуміло. Для чого вона потрібна? В першу чергу яйця і личинки, там другого нічого немає. Вони з зими одложилися, з пізньої осені зимували. Це зимуючі стадії яйця, личинки. Вони під корою, тобто достати їх контактними препаратами, такими як там бранзбойт, вода, карбамід, всякі там, чим ви там питаєтесь, якимись препаратами інсектицидного плану ви їх не достанете, тому є один тільки метод, дієвий, ефективний. Це нанести плівку. Плівка може бути від препарату 30D, це природня олія, або препарату 30В, це світла, це продукт нафтопереробки. Тому дія одинакова, біологічна, 4 клас, не шкідлива, але різна пролонгація плівки. Тут Десь днів 10 в різних погодних умовах буде держатися ваша плівка на дереві, тут десь днів 20-25, в два рази більше може бути. Тому це потрібно враховувати, бо після першої обробки будете робити другу, але там ще може бути плівка, враховуйте оцей термін, щоб ви, бо працювати, ну, коли є ще плівка на дереві, не всі препарати через дню проходять туди, куди вам потрібно. Тобто це йде основа, плівкові препарати, а до них ми можемо додати, якщо є покази по бактеріозу, бо нема там ніяких поки ранньовесняних ні моніліозів, ні курчавості, нічого ще поки не существує, вони не активні, ці захворювання. До них ми додаємо хлорокись міді, зараз з'явився препарат Біошок. От, можемо гідроокись додати, це препарати Чемпіон або Гард. І зараз з'явився новий ридоміл Гол з буквою R. В цьому році він вийшов, в ньому теж є суха гідроокись міді. Ви можете, да, якщо ви собі дозволяєте, це двохкомпонентний препарат, його теж можна зараз давати разом з плівковим препаратом на ранню весну. Тут є гідроокись міді. Спочатку розтворяєте гідроокись міді, гарно перемішуєте і тільки потім додаєте плівковий препарат. От такою сумішу ви гарно обливаєте стовбури дерева, розщелини, дупла. І бажано, якщо ви робите обрізку, це зробити на другий-третій день після обрізки. І заживляєте, тобто робите цю обробку. З першою обробкою все зрозуміло. Не видумуйте, не пробуйте там робити знову, я ж говорю, напалм в виді желізного карбаміду і ще якоїсь ерунди, пообжигайте тільки кору і потім будете питати, чому в мене не цвіте, чому в мене плоди опадають, чому в мене немає урожаю. Бо немає. Ви просто вбили своє дерево цими дурнуватими технологіями, і у вас ніколи нічого доброго не буде. Забули. А от саме головне, друга обробка, вона буде через деякий термін, і вона дуже важлива. Вона вам запускає весь процес на наступний вегетативний період, і це ваш урожай. <clears throat> Це момент цвітіння, зав'язі, бутонізації. Другу обробку дуже часто всі якось не можуть зрозуміти, коли її потрібно робити. Тут саме важливе не препарати. Зараз всі бігають, шукають препарат Сігнум, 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 Сігнум. Сігнум коштує кілограм десь 3500 гривень. Ви його купите, оригінальний? Ні. Тому не в Сігнумі діло, він не панацея. Головне – це правильно вибрати час. Час і препарати по монілії, по курчавості, по раннім захворюванням. Дивіться, друга обробка – це десь за 5-7 днів до цвітіння. Коли вже потепліло, коли ці діючі речовини, тобто коли ці патогени, вони вже становляться активними, у них з'являється поживне середовище на дереві, і вони виповзають, і, соответственно, вони вже сідають на цвіт, на листя, на бутони, на все остальне. Плюс до цього всього приєднується група жуків. Їм тут цікаво в квітку відложити свої яйця, личинки, які будуть займатися цими речами. Тому тут комплексна обробка.
От. Тут комплексна обробка. Це ми можемо, ми вже говорили. Ну, наприклад, хорус як создавався, так і є по першим захворюванням, по моніліозу, по курчавості, по першим грибковим патогенам. Він, да, має привикання, можливо, 2-3 роки пользуйтесь хорусом, тобто два варіанти. Збільшуємо концентрацію, даємо не пакет хоруса, а 2 на відро води. І по-любому його підсилюємо одним пакетом скора або підсилюємо одним пакетом куміра. Тому у вас по патогенам, по моніліозу, по курчавості, оце буде нормальна знову обробка. Питають, чи є привикання до хорусу. Можливо, є, ну так збільшує концентрацію, якщо ви 2-3 роки обробляєте, все одно результат буде. Добавляємо препарати по типу Енжіо, це від всіх жуків, які квіткоїдів і всіх остальних, до цієї ж бакової суміші. І саме головне прилипач. От тут якраз результат. Дивіться, якщо ви дивитеся, зачасту у вас, можливо, будуть заморозки, а вони є в останнє время, тоді в останній час, якщо ви бачите, що можуть бути заморозки в момент цвітіння, <clears throat> то щоб зберегти цей момент, я вам раджу додати вмісто прилипача в кінці препарат іменно 30D. Він знов покриє плівкою, склеїть вам бруньку, вона десь якийсь час пройде заморозки, не розпуститься. При концентрації 200 грам на відро води він держить до мінус 7. При концентрації 100 грам на відро води він вам видержить десь мінус 1, мінус 2. Варіюйте концентрацію, але додавайте його, тоді ви збережете дерево. Воно тягнеться в цвітінні, зацвіте через 7-5-7 днів, але ви пройдете момент заморозків, і ви спасете дерево, і він ще спрацює як прилипач. Оце головне. Тобто тут важливо не сігнум, а вам вибрати правильну суміш, додати правильний прилипач і час. І, можливо, ще вам поможе, ну дивіться, якщо не брати оці всі хорус плюс скор, там скор плюс хорус, ви можете взяти препарат Міравіс. От він в мене, він один уже, він спрацював за 2 роки, ми провірили, працює він. Тобто вмісто цих всіх пакетів можете один взяти Міравіс, концентрація десь приблизно, там, по-моєму, 10 мл на відро води, додати до нього Енджо той же і додати прилипач. Ну, не обов'язково прилип 30D, якщо не буде заморозків, по прилипачам. Прилипачі, дивіться, є різні, ви повинні розуміти. Препарат 30D, він є і ад'ювантом, і прилипачем. Він приміняється на основі масла для інсектицидно-фунгіцидних обробок. Він не випаровується з листя і він не дає дощу змивати його. Тобто не випаровування і волога. Він гарно держить інсектофунгіцидні обробки, тобто проти шкідників і захворювань. Є прилипачі на основі полісахаридів. Наприклад, це добрий господар або ліпосам. Я вам не раджу приміняти ліпосам або зараз на ці обробки, от вони. Бо тут, в принципі, заморозки вони не держать те, що нам потрібно. Ранньою весною вони тяжеленько працюють і дуже сильно забивають оприскувач. Таке прилипання сильне в них. Ну це біологічні прилипачі. І щоб ви не путали, є прилипачі на силіконовій основі мачо, наприклад. Це у нас етоксилат, ну, спиртовий раствор. От ці прилипачі дуже гарно, дуже для чого вони потрібні? Це гербіцидна обробка, це для знищення. От бур'яни, вони восковий слой розчиняють і Гербіцид дуже швидко проникає в рослину, соответственно, без воскового слою рослина не захищена ні перед дощом, ні перед світлом, ні перед гербіцидом. Це, скажімо так, для вбивства рослин він в першу чергу гербіцидна обробка дуже непогана. Тобто ви повинні з прилипачами знати і розрізняти. Я не знаю, чи допоможе вам ці два ролики. Ну, тобто, якщо ви зробите правильно першу обробку, вирахуєте час і зробите другу, так як я вам і до цього розказував, я думаю, у вас по-любому буде результат. Тому підписуйтесь на наш канал Аналіт-Агро.com.ua, робіть закази, препарати у нас всі є оригінальні. Ми всім відправляємо, будемо вас консультувати і дуже хочемо, щоб у вас дійсно був результат. Всім гарних врожаїв і хорошого вегетативного періоду. Дякую за увагу.